Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Російський оглядач судна Сукро Кана в нейтральних водах Чорного моря все-таки був. Telegram-канал «Інсайдер» публікує відповідне відео, де, як стверджується, гелікоптер Ка двадцять дев'ять з борту патрульного корабля Василь Биков забирає оглядову групу морпіхів, які висадилися на судно за тридцять морських миль від узбережжя Туреччини. Чекаємо на реакцію Ердогана, резюмує «Інсайдер». В той же час турецькі кораблі вирушили на прикриття судна. Крім того, збито два безпілотника «Орлан» винищувачами турецьких повітряних сил. Ердоган в ярості. Росія провокує на грубу відповідь. Турецький флот готовий відкрити вогонь по російських кораблях. Паралельно з цим Росія надіслала Туреччині чіткий сигнал, коли вдарила по українському підприємству «Мотор Січ» у Запоріжжі, яке, зокрема, виробляє двигуни для турецьких безпілотників. Про це пише профільне видання Defense News з посиланням на кількох аналітиків, а також турецьких посадовців. Тиждень тому, шостого серпня, російські війська атакували Запоріжжя ракетами та безпілотниками, унаслідок чого загинуло шестеро людей. Президент України Володимир Зеленський тоді заявив, що росіяни, зокрема, цілились по заводу «Мотор Січ». «Мотор Січ» постачає двигуни для турецької компанії «Байкар», яка використовує їх у своїх безпілотниках. По суті, каже грузинський аналітик із питань безпеки та оборони Євген Коган, російський диктатор Володимир Путін цим ударом сказав своєму турецькому колезі Реджепу Таїпу Ердогану: попри наші дружні стосунки та повагу один до одного, діяльність вашого зятя в Україні буде довго йому коштувати. Але Ердоган також може попустувати дуже і дуже серйозно для Путіна його картинку в Чорному морі. Флот отримав наказ відкрити вогонь. Як нагадує видання, очільник компанії Байкара Сельчук Байрактар є чоловіком однієї з дочок турецького президента. Будь-який військовий об'єкт в Україні, місцевий чи іноземний, є, на думку Путіна, законною ціллю, і Росія буде знищувати такі цілі, пояснив аналітик. Окрім того, що Мотор Січ постала двигуни А І чотириста п'ятдесят для виготовлення турецьких безпілотників Акінці та Кізилелма. Двигунами українського виробника також оснащені бойові вертольоти Атак два компанії Turkish Aerospace Industries. Велися також переговори щодо постачання двигунів Мотор Січі для оснащення багатофункціонального гелікоптера Т дев'ятсот двадцять п'ять. Та й крім того, у дві тисячі дев'ятнадцятому році дочірня компанія Байкар отримала дозвіл на виготовлення своїх безпілотників Акінці та Т Б два в Україні. Виробництво мали запустити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пізніше того ж року українська держкомпанія «Укрспецекспорт» і «Байкар» підписали угоду про розробку на виробництво чутливих технологій в оборонній та аерокосмічній сфері. А у дві тисячі двадцять першому році Туреччина та Україна підписали контракт про створення заводу з ремонту та обслуговування вертольотів Анкарі.
У межах цієї угоди Мотор Січі надаватиме запчастини та послуги з тестування двигунів. Ми сприймаємо це російський ракетний удар по Мотор Січі як символічне попередження Росії, яке відображає невдоволення Москви кількома турецькими ініціативами, сказав Defense News високопоставлений турецький дипломат на умовах анонімності. Турецький аналітик Озгур Ексі каже, що атака шостого серпня є посланням як Україні, так і Туреччині. Російська атака фактично вбиває плани спільного виробництва та будь-який апетит Туреччини до купівлі Мотор Січі, вважає аналітик. Водночас представник турецького відділу закупівель сказав, що країна наразі має достатньо двигунів українського виробництва, щоб безперебійно працювати серед іншого і за програмами безпілотників. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.